Почему ты одел? Почему одел?
Для самозащиты. Мы одеваемся для самозащиты, чтобы достоять до конца, чтобы защитить наш народ. Вот.
Мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай. Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід, з заходу і на схід, з заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай,
Що що? Що, ти був чи що?
більшого вимагай, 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 більшого.
Який плакат?
Дякую. Дякую.
Ми хочемо вам сказати, щоб ви трималися, хлопці. Ми дуже раді, що ви такі є.
Ми вам дуже дякуємо, що ви тримаєте оборону. Слава Україні!
Героям слава!